Всім доброго дня! Сьогодні ми в Метро шукаємо гарячі ціни акційні з двадцять восьмого липня. сім днів. Бачимо на олію класна ціна, оливкова акційна триста гривень сімсот п'ятдесят міліграм. І Дечеко Класіко чотириста двадцять дев'ять гривень. Також є ось така оливкова двісті чотирнадцять гривень і двісті сорок гривень. Ціни на олію реально дуже радують. Бачимо триста п'ятдесят дев'ять гривень є літрова, нуль сім триста гривень, Костадора нуль п'ять двісті гривень, зни-, дійсно знижки до п'ятдесяти відсотків, так як і оголошували в акції. Бачимо такі оливкові олії маленькі і жебешки в асортименті, гарні ціни.
Шановні клієнти,
Вермішель Мівіна одинадцять дев'яносто від сто сорок чотири штуки. В асортименті два види є. Тіті акційна ціна від шести штук тридцять п'ять гривень. До речі, скажіть, чи він реально такий смачний, як всі про нього пишуть, говорять. Напишіть в коментарях. І нут шістдесят два дев'яносто від шести штук. Кранчі чотири види, п'ятдесят три гривні. Гарні смаки. Сухі сніданки Несквік шістдесят п'ять гривень. Нестле сухі сніданки сімдесят гривень. І ось така велика пачка Несквік сто сімдесят п'ять гривень, сімсот грам. Рис басматі дуже смачний, двісті сімдесят гривень. Від двох штук три кілограми велика упаковка. Камеліно дев'яносто гривень. Також він дуже смачний. І є шеф різотто сто п'ятдесят гривень. Бурий рис вісімдесят гривень. Вага все по кілограму. п'ятсот грам червоний рис. І чорний п'ятсот грам. Чіа сто сімдесят гривень, але це не акційна ціна. А ось рис басматі один кілограм дев'яносто гривень. Акційна ціна. Всім рекомендую. Дякую за огляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. До побачення!